Так, Маріна, вийшло непорозуміння. Ні, не так, херня якась. Маріна. Пап, що сталося? Да я, походу, буду жити на вулиці. Народ, а чого ви такі сумні, як на помінках? Що сталося? На моїх помінках, походу. Маріна, я зіпсував твій халат. Точніше, я випадково його викинув, тому я зрозумію, якщо ти вишвернеш мене з хати. Але перед тим я хочу хоч якось загладити свою провину. І ось, купив тобі новий халат. Я знаю, що той халат значив для тебе. Ти була у ньому, коли народилась Таня, і коли ми одружилися, і всі наші поїздки, і Танін випускний. Ой, ну ладно, викинув і викинув, ну і Бог з ним. Ти серйозно? Ну да. Фух, а я вже подумав.